Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня, четвер. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі починаємо інформаційний день з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли, як їх висвітлювали авторитетні світові засоби масової інформації. Подія номер один – це рішення спікера Палати представників Конгресу С Ш А Майка Джонсона поставити на голосування законопроекти, пов'язані з допомогою Україні, Ізраїлю, Тайваню. Ну, нас безумовно цікавить Україна. Говорять і пишуть, що у суботу має відбутися голосування. І про це пишуть, повідомляють всі іноземні засоби масової інформації. Також про саміт, який відбувається в Брюсселі, саміт Є С, і зустріч міністрів закордонних справ джі сім так, на Капрі. Давайте подивимося, що про це і як повідомляли іноземні засоби масової інформації, а також про інші новини, які стосуються України. Associated Press. Лідери Є С обіцяють запровадити жорсткі санкції проти Ірану, оскільки президент України, ну там пишуть, благає ніби про підтримку. Ну, в середу лідери Європейського Союзу пообіцяли посилити санкції проти Ірану, оскільки зростає занепокоєння, що безпрецедентний напад Тегерана на Ізраїль може розпалити більш широку війну на Близькому Сході. Ну і пише Associated Press, що президент України Володимир Зеленський використав цей саміт, щоб нагадати лідерам Є С, що Україна все ще гостро потребує підтримки для боротьби з вторгненням Росії. У заяві, оприлюдненій після першого дня саміту, який також був зосереджений на війні в Україні та способах підвищення економічної конкурентоспроможності блоку, лідери попередили, що Є С вживе подальших обмежувальних заходів проти Ірану, зокрема щодо безпілотних літальних апаратів та проти ракет. До речі, ці ракети, так, і особливо шахеди, передаються Росії, і вона використовує проти України. Поки що нема, ну, доказів, що і балістичні ракети Іран передавав Росії, але тепер, я сподіваюся, після цих е, заходів санкцій, ну, Іран навряд чи вже тепер зможе і буде передавати ракети Російській Федерації. The Washington Post написала матеріал про е, смертоносні, як вони написали, смертоносні напади Росії призводять до того, що Україна, ну, е, говорить Заходу про подвійні стандарти. Ну, мова йде про те, що Захід показав, як він може відбивати атаки, яка була, е, зокрема, на Ізраїль, і на дев'яносто дев'ять відсотків було збиті всі цілі. Ну і що Володимир Зеленський і українці бачать, що чому так не роблять в в контексті захисту України від таких атак з боку Російської Федерації. Про це стаття The Washington Post. Ну, зараз багато почалося насправді розмов і закликів про те, що треба якось більше е, намагатися і більше давати можливості захищати Україну від атак по цивільним об'єктам, в першу чергу по цивільним людям з боку Російської Федерації. Ну і лунають дійсно заклики, що Заходу, напевно, варто розглянути питання щодо такого захисту, як це було е, при атаці Ірану на Ізраїль, але я не впевнений, що так буде, як це було стосовно Ізраїлю. Але у будь-якому випадку сподівання на те, що додаткові системи протиповітряної оборони і інші засоби, які можуть уражати російські ракети, безпілотники, Україні будуть надаватися більше і більше. Я думаю, що все йде до того. Wall Street Journal. Майк Джонсон кидає виклик критикам республіканської партії, організовуючи протест, допомогу Україні та Ізраїлю. Ну, тут, зокрема, пишеться, що спікер Палати представників С Ш А Майк Джонсон заявив у середу, що він піде на голосування з високими ставками щодо фінансування України, Ізраїлю та інших союзників. Це питання давно зупинилося, він відкидає критику з боку свого консервативного табору. Newsweek. Цікава насправді новина. Марджорі Тейлор Грін, ну ми знаємо, вона навіть там подавала заявку на те, щоб усунути Майка Джонсона з посади спікера Палати представників. Так от, Тейлор Грін заявила, що вона внесла поправку до законопроекту про іноземну допомогу, згідно з якою члени Конгресу, які проголосували за надання допомоги Україні, повинні вступити в армію країни. Отак вона бореться. Ну, як би там не було, у середу Джонсон оголосив, що в суботу Палата проголосує за три окремі законопроекти щодо фінансування Ізраїлю на тлі його війни проти палестинського бойового угрупування Хамас і нападів з боку Ірану, а також, і, а також індійського Тихоокеанського регіону на тлі загроз з боку України, ну і е, за на, законопроект, який стосується України. Reuters. Нідерланди доставили ще три еф шістнадцять для навчання українських пілотів у Румунії. Це добре, Нідерланди, вони є таким мотором стосовно навчання і надання еф шістнадцять. Ну і пишуть тут, що е, ну, найближчим часом фактично будуть, будуть передавати ці літаки. Сподіваюся, що, чим скорі, що це буде скоріше, ніж найближчим часом. Також Reuters повідомляє про цей удар по, по Чернігову, по центру Чернігова трьома ракетами, і про, ну, не пишуть ще, що про сімнадцять загиблих, але вже їх вісімнадцять, останні офіційні дані. Насправді про удар по Чернігову практично всі впливові іноземні ЗМІ повідомили. The Guardian.
Заклики підтримати захист України від російських ударів, ну, знов зросли, це знову ж по цьому удару по Чернігову. Також The Guardian пише про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц у середу закликав своїх колег-лідерів Є С наслідувати приклад Німеччини та надіслати Україні більше систем протиповітряної оборони «Петріот». Ну, в суботу Німеччина прийняла рішення передати ще одну систему «Петріот» Україні. От зараз е, Шольц говорить, що це одразу стає корисним. Ми хочемо заохотити інших робити те саме, сказав Шольц, прибувши на саміт Є С у Брюсселі. Ну, вчора у Брюсселі відкрився саміт Є С. Зараз мова йде про те, щоб зробити це швидко, а не якийсь, а не в якийсь момент в майбутньому. Ну, логічно, правильно, підтримуємо заяву канцлера Німеччини Шольца. Глава НАТО Єнс Столтенберг сказав країнам-членам, що вони повинні продовжувати напружувати свої запаси, щоб допомогти підтримати Україну. Якщо союзники зіткнуться з вибором між досягненням цілей щодо спроможності НАТО та наданням додаткової допомоги Україні, моє послання чітке – надсилайте Україні більше. Молодець. Підтримуємо таку заяву. The Telegraph, ну, говорить про заяву міністра закордонних справ Німеччини Анналени Бербок, яка, ну, бачить позитивні ознаки в Сполучених Штатах Америки. Це стосується цього рішення Майка Джонсона, яке він оприлюднив у середу стосовно голосування у суботу за законопроект, який, до речі, стосується України. Сподіваюся, все буде проголосовано і все буде позитивно. Також The Telegraph пише і про удар по Чернігову. Вже The Telegraph вже написав про вісімнадцять загиблих. Про вісімнадцять загиблих. бі бі сі. Президент С Ш А Джо Байден заявив, що рішуче підтримує новий законопроект про допомогу Україні на суму шістдесят один мільярдів доларів, стверджуючи, що це пошле сигнал світу. Ну, кілька законодавців республіканців, в тому числі Марджорі Тейлор Грін, ми вже її згадували, вона від штату Джорджія, хоче, щоб спікера Палати представників усунули з посади. Вона хоче, подавала, я про це вже згадував, вже засудили цей план Джонсона. Оскільки республіканці мають найменшу більшість у палаті за останні десятиліття, Джонсону, можливо, доведеться звернутися до демократів, щоб закони були ухвалені, повідомляє бі бі сі. Le Monde, французька. Прем'єр-міністр Естонії пропонує західним країнам захистити Україну, як вони захистили Ізраїль. Ну, те, про що ми говорили, що було написано, про що я говорив раніше. Ну, це дуже хороша, насправді, заява прем'єр-міністра, прем'єр-міністра Естонії. Сподіваюся, що до неї дослухаються. Ну і, зокрема, мова йде про те, що сказала Кая Каллас, що країни Заходу допомогли Ізраїлю відбити масовану повітряну атаку з боку Ірану і могли б зробити те саме з Україною, яка регулярно зазнає ударів російських безпілотників і ракет.
Джо Байден рішуче підтримує пакет допомоги республіканців у Конгресі Україні, Ізраїлю та Тайваню та закликає республіканців швидко прийняти їх. Також про це пише Le Monde. Ле Фігаро. У четвер Росія заявила, що знешкодила двадцять українських безпілотників у кількох регіонах. Ну, тут Фігаро повідомляє, посилаючись на заяву там росіян, що вони збили, знешкодили двадцять безпілотників та дві балістич-, балістичні ракети «Точка У». Ну, сподіваюся, що не все вони знешкодили. Французький журнал «Експрес». Палата представників С Ш А проголосує за допомогу Києва в суботу. Ну, мова йде про пакет у шістдесят один мільярдів доларів на допомогу Україні. Допомога Україні включатиме кредитний механізм допомоги, заявив е, Джонсон. І мова йде про, ну так, кредитний механізм. Сподіваюся, що зараз нам це не важливо. Головне, що було проголосовано і почалося виділення грошей на озброєння, яке дуже-дуже необхідно нашим Збройним силам України. Німецька Süddeutsche Zeitung про, повідомляє про приїзд міністра економіки Хабека, який прибув у Київ разом з бізнес-делегацією. Ну, зокрема, Süddeutsche Zeitung пише, повідомляє, що під час візиту віце-канцлер Габек, він, до речі, із партії «Зелених», акцентує увагу на наданні екстреної допомоги зміцненні української економіки та економічних відносин з Німеччиною. Ну, він зустрінеться з Володимиром Зеленським. І також Süddeutsche Zeitung повідомляє, що під час візиту міністр економіки також має намір підготувати конференцію з відновлення України, яка відбудеться в червні в Берліні. Ну, добре, добре, сподіваюся, що там вже будуть чіткі плани, а не якісь там, не знаю, дуже красиві картинки, як зазвичай, на жаль, чинний український уряд щось там пропонує. Я думаю, що там вже все буде реально і буде реальний план, як це все буде відбуватися, я маю на увазі відновлення. Ну, німецький журнал Bild. Борель закликає європейців посилити протиповітряну оборону. Глава зовнішньополітичного відомства Є С Жозеп Борель закликав європейські країни швидко поставити додаткові системи протиповітряної оборони для України у війні проти Росії. Німецьке інформаційне агентство Deutsche Presse Agentur. На прохання України генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг скликає засідання Ради Україна-НАТО цієї п'ятниці. Литва висловилася за посилення обмежень на імпорт до Є С продовольства з Росії, що треба не тільки на там пшеницю, олійні культури та продукти, а й інші продукти харчування. Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа на полях саміту Є С у Брюсселі. Я взагалі дивуюся, насправді, що вони до цього часу ще щось е, імпортують з Росії. До речі, Науседа заявив, що незважаючи на загарбницьку війну Росії проти України, країни Європейського Союзу за останні роки значно збільшили імпорт зерна з Росії. Так, з цим треба завершити. Тут я погоджуюсь з президентом Литви.
Іспанська Ель Паїс, прем'єр-міністр Естонії. Питання в тому, коли почнеться наступна війна. Про це заявила Кая Каллас, ну вона взагалі молодець, на мою думку. Мені дуже подобається, які вона робить заяви. І тут, зокрема, і пише іспанська Ель Паїс, що прем'єр-міністр Естонії, ліберальний політик, яка підвищила податки у своїй країні, щоб присвятити більше уваги безпеці через російську загрозу, яка очолює. Ну і називає Каю Каллас одним із голосів, які найбільш чітко вимагають, щоб Україна виграла війну проти Росії. Підтримую прем'єр-міністра Естонії Каю Каллас у цьому, у цій вимозі щодо допомоги, щоб Україна перемогла у війні з Росією. Іспанська Ель Мундо. Ну, протиповітряну оборону європейські лідери наголосили цієї середи на необхідності терміново забезпечити протиповітряну оборону України в той час, коли Київ просить якраз про ракетні системи «Петріот» для протидії російським бомбардуванням. Європейська Рада наголошує на необхідності терміново надати Україні системи захисту, а також прискорити та активізувати доставку всієї необхідної військової допомоги, включаючи боєприпаси та ракети. Ну, це йдеться у заяві глав держав та урядів Європейського Союзу, і вони погодили це на саміті у середу. Саміт відбувається в середу-четвер у Брюсселі. Італійська Ля Републіка пише про те, що міністри фінансів джі сім про використання російських активів відповідно до міжнародного права. Ну, зокрема, вони зробили заяву, що ми підтверджуємо нашу рішучість забезпечити, щоб Росія заплатила за шкоду, завдану Україні. Ну і також вони пишуть, що вони продовжують працювати над всіма можливими шляхами, за допомогою яких знерухомлені російські суверенні активи можуть бути використані для підтримки України відповідно до міжнародного права, ну, та наших відповідних правових систем. І дуже добре, хай працює, сподіваюся, що вони це напрацюють. Ну, вони заявили, що вони мають підготувати свої пропозиції до саміту лідерів та джі сім, який відбудеться у червні в Апулії, в Італії. Італійська Ла Стампа. Ну, про заяву Шарля Мішеля, президента Європейської ради, військова допомога України – це питання тижня. Він сказав, що рішення має бути прийняте і все має бути відбуватися днями протягом днів і тижнів, а не місяців. Тут я абсолютно його підтримую, бо допомога і підтримка України, вона наближає перемогу України. Все буде Україна!